В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами відзначаємо четверту неділю після П'ятидесятниці. І за богослужінням цю неділю завжди читаємо ту історію, коли Господь вкотре проявляє своє безмежне милосердя до свого творіння і зціляє на прохання одного капернаумського сотника його слугу. Чи задавалися ви колись-небудь запитанням, чим ми можемо і чи взагалі ми можемо здивувати Бога? В сьогоднішньому євангельському читанні ми знаходимо відповідь на це запитання. Один із святих Церкви Христової, а саме святитель Миколай Сербський, говорить, що тільки двома речами ми можемо здивувати Бога. Це вірою нашою і нашим невір'ям. Ми згадуємо, дорогі во Христі, брати і сестри, коли Господь обирає собі народ, ізраїльський народ, його називають богообраним, але цей народ дуже часто прогнівляв Бога своїм невір'ям. І там, де Господь хотів знайти віру, там він її не знаходить. Цей народ бачив сповнення всіх тих пророцтв про Христа Спасителя як втіленого Бога, як обіцяного Месію, і мав би повірити якнайскоріше. Але бачимо, що ні книжники і фарисеї, які добре знали закон, ні ті люди, яких вони виховували, вони не вірять в Христа Спасителя. Тільки мізерне число людей вірить в Ісуса з Назарету як обіцяного Месію і Бога. І там, де Господь, повторюся, хоче знайти віри, там Він її не знаходить. Але в чому ж парадокс? Там, де її не сподівається знайти, там її знаходить. Сьогодні ми чуємо, як Господь після нагірної своєї проповіді, Він повертається у своє місто, а саме так називають Капернаум біблеїсти, бо серед тих числа міст біблійних, Назарету, Вифлеєму, Єрусалиму, саме Капернаум називається його містом. Чому? Він дуже часто багато там проводив часу, там мав будинок апостол Петро, напевно, там неодноразово зупинявся і сам Спаситель. І саме в цьому місці Господь, не в іншому будь-якому, саме в цьому місці Господь зробив найбільше своїх чудес. І ось сьогодні одна із них. До Христа Спасителя підходить один чоловік, це був римський сотник або центуріон. Ми знаємо, що сила Римської держави заключалася в її війську. І ось саме така могутня моща Римської імперії – це був легіон. Легіон складався з шести тисяч воїнів, і ось цей легіон ділився на центурії, тобто на сотні, і очолював цю сотню сотник або центуріон. І ось про одного із них сьогоднішня історія. Він приходить до Христа Спасителя і каже: «Слуга мій тяжко не здужає». І він Немає навіть можливості сказати більше, бо Господь немов би випереджує його прохання, будучи всезнаючим Богом. Як каже святитель Іоанн Златоуст, чому Господь так поступає, щоби показати нам чесноти сотника. Ми би ніколи не довідалися про них, якщо би Господь саме так не поступив. Він каже, я прийду і зцілю його. Знаєте, ми, напевно, не перше про чудо сьогодні почули Святого Письма і Євангелія. За свої роки зростання у вірі Христовій ми чуємо неодноразово, коли Господь допомагає своєму творінню. Він відгукується на те чи інше прохання і допомагає людям, шукає такої однієї із умов, а саме віри, щоби допомогти людині. А сьогодні Господь не питає про віру ні сотника, не питає, чи той слуга віруючий, чи він вірить у мене так, як віриш ти. Він не питає цих речей, він каже, що я прийду і зцілю його. І повторюся, саме заради того, щоб викрити оці чесноти, бо Господь, будучи всезнаючим Богом, візнав оці чесноти сотника, велику віру і смирення глибоке. А що той каже у відповідь? Каже: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Скажи тільки слово, і видужає слуга мій. Чому він так міркує? Чому він так говорить? Він пояснює і каже, бо і я підвладний чоловік, маю під собою людей і кажу одному воїнову «іди», і він іде, іншому «прийди», і він приходить, каже слузі моєму «зроби це», і він робить. То якщо я, будучи людиною підвладною, маю владу і наказувати, і мої слуги мене слухають, то як же не може не послухати Творця всього світу, який може повелювати смерті, як слузі, який може наказувати хворобі відійти? Оцей сотник римський, будучи язичником, він ще задовго до смерті Христа Спасителя і його воскресіння відкрив у своєму серці джерело те, що Ісус із Назарету є втіленим Богом. То що може не послухати самого Бога? І він так і говорить. І тоді Господь дивується. Він каже, обертається до тих, хто з ним йшли, він каже, по правді кажу вам, що в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Віра сотника здивувала самого Христа. Він зрозумів, що Богові не потрібно навіть тілесного доторку. Каже один із євангельських персонажів Іаїр, в якого дочка помирала, каже, прийди, поклади на неї руку, нехай не вмре, а живе. Іаїр був начальником юдейської синагоги. Він мав віру, але віра сотника вища за віру ізраїльтянина, начальника синагоги. Бо Сотник повірив, що не треба навіть фізичного контакту. Це що має нас навчити? Ми люди, і люди немічні, ми хочемо поїхати до тої чи іншої святині, ми шукаємо благодаті, допомоги Божої повсюди, тільки не, не у себе в храмі або не, не, не у своїй молитві. Ми шукаємо чудотворців сучасних, шукаємо старців, монастирів і їдемо туди. У нас, чому ми так робимо? Бо ми хочемо, щоб хтось нам допоміг. У нас нема такої віри, щоб, як віра сотника, до речі, щоб ми помолилися, і коли у нас біда, або хвороба, або якесь нещастя, і ми щиросердечно помолилися, і Господи, я вірю, допоможи мені. Якщо б ми мали таку віру, як мав цей римський сотник, ми б прийшли до наших храмів, чи навіть вдома помолилися і отримали би просиме. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, оцю віру, яка в нас є, звичайно, у нас є вона. Бо якщо б у нас її не було, ми б і до храму не прийшли, ми б і не молилися. І багато таких речей, які хоче від нас Господь, ми би не робили. Але, напевно, мусимо констатувати, що наша віра не така, така сильна, не така глибока, не така стійка, як мав цей римський сотник. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, повторюся, оцю віру, яку ми маємо, потрібно збагачувати. Як її збагатити, запитаєте ви? А вона формується від кожного походу до храму, вона не здобувається однодневним походом, одноразовою акцією і тому подібне. Ми маємо постійно, кожнодневно, не тільки в храмі, а й поза храмом провадити християнське життя. Якщо є в нас спокуси, то ми маємо надіятися на Бога, не шукати допомоги де-інде. І коли отак е, будемо своє життя провадити, Господь і нашу молитву буде чути. Бо в сьогоднішньому е, євангельському читанні ми бачимо відносини між людьми. Господь звертає нашу увагу, що оцей римський сотник, будучи високопосадовцем Римської держави, він як поводиться? Поводиться як християнин або, або язичником. Наприклад, така сама віра хананеянки теж дивує Христа. Коли він не знаходить її в Ізраїлі, він знаходить цю віру у сотнику, знаходить у хананеянці. Тому для нас, о приклади, отакі люди, не юдеї, не правовірні юдеї, а інші. Є різні люди, до речі. Ось, наприклад, так як про сотника можна сказати, високопосадовець і люди, якщо високопосадовці, зазвичай ми можемо це спостерігати в сучасному суспільстві, вони стають гордовиті, владні і тому подібне. Цей сотник не такий. До речі, інший євангелист, євангелист Лука, синоптик, тобто похожий, він пише, що він навіть сам не насмілився прийти до Христа Спасителя, а просить старішин юдейських, щоб вони до нього прийшли, бо сам не має сміливості до Бога наблизитися. І вони йдуть і кажуть: прийди до нього, допоможи йому, бо він цього достойний.
Інші люди кажуть, що він достойний, а він сам каже, я недостойний. Отакий великий парадокс, розумієте, що цінить Бог? Смирення. Крім віри, там було велике смирення. Тому і нам потрібно смирення цього. А чому я це згадав? Бо тому що я собі так думаю, що неможливо через мою якусь таку хибу або десь неуважність, а через те, щоб, можливо, та людина, яка пожертвує, її демфарамбів не сказали, знаєте? І це ліпше для неї. Це ліпше для неї, бо, як казала одна жінка, така проста, старша, каже, якщо вам заспівали многоліття, то ви вже свою нагороду отримали. А якщо ні, то чекайте щось від Бога більшого. А ми хочемо більшого, допомоги нам потрібно, ми кончимо, ми без Бога ні до порога, наші так діди-прадіди казали. Ми теж так це віримо. Тому я, звичайно, дякую жертводавцям за, за те, що в нелегкий час знаходите е, можливість жертвувати ще й на храм. Нехай Господь вашу жертву приймає, дарує все, що ви просите собі. І прошу просто на майбутнє запам'ятати, я теж людина, і роботи помиляються. Я не вважаю це щось критичним, але, але буває і таке. Так само і ми чули з сьогоднішнього Святого Письма, що каже Спаситель, завершуючи цю історію, каже, що по правді кажу вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу і возляжуть за Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть вигнані геть. То якщо сини царства будуть вигнані геть, то не, чи не стосуються ці слова і нас, сучасних християн, які теж повірили в Христа, охрестилися в Його ім'я, але дуже часто належного життя не провадимо, християнського життя. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, чуючи ту чи іншу євангельську науку, потрібно старатися бути схожими до цих євангельських персонажів. Я вам кажу про святих, коли ми пам'ять їх згадуємо, що це приклад для нас, але і євангельські історії, оті євангельські персонажі – це теж приклад для нас, як нам жити, чим керуватися у цьому буремному двадцять першому столітті. Тому я бажаю такої сильної віри кожному із нас, щоб та віра, певно, що ми не зможемо, як каже Господь, якщо будете мати віру, як зерно гірчиці, то будете горами рухати, скажете горі цій, перейди звідти туди, і вона перейде. Ми дивуємося таким історіям, коли святих згадуємо, але і ми можемо теж це зробити, коли будемо уповати на Бога. А що неможливо в людей, те можливо у Бога. У Бога все можливо, бо Він всесильний Бог. Маємо цьому повірити і саме так, з такою вірою просити, коли молимося. Тоді Господь і нашу молитву почує. І скаже, дай Боже, би сказав і нам, по вірі твоїй нехай буде тобі. У нас може бути різниця між цим сотником, бо в нього була велика віра, і коли Господь це сказав, його, як пише євангелист, слуга зціливши тієї ж миті. А якщо би Господь нам сказав, по вірі твоїй нехай буде тобі, не знати, чи би наша просьба була виконана, бо наша віра, повторюся, не така сильна. Але будемо просити і молитися, Господь тому і продовжує наше життя, щоб ми нашу віру збагачували. Я бажаю цього кожному із вас. Слава Ісусу Христу!